До подій в Україні. Ворог не послаблює тиску на всій лінії фронту. Складні Покровські, Лиманські напрямки, неспокійно на Харківщині. Наступний репортаж з позиції наших військових саме з останнього напрямку. Боронити його українським військовим допомагають і іноземні добровольці. Впродовж сюжету на ваших екранах буде QR-код, за яким ви можете підтримати підрозділ безпілотних авіаційних комплексів з Інтернаціонального легіону оборони України. Гроші потрібні на ремонт дронів, якими воїни вистежують, а потім знищують ворога.
Це позиція пілотів БПЛА, позиція пілотів-розвідників.
I'm a pilot, so reconnaissance is what we're doing right now, so we're a little bit further away.
Я пілот дрона. Зараз ми займаємося розвідкою, спостерігаємо, звідки може підійти ворог.
So we just, we because of the drone threat, it's so hard that even the infantry positions, it's not so much like it was before where you have
Ми – очі піхоти. Розвідуємо всі райони навколо них, повідомляємо їм про все, що відбувається.
За діями ворога пілоти стежать на Харківщині поруч із
established sectors you're watching.
Цей підрозділ очолює.
бійцями-іноземцями українські військові. Дом – командир підрозділу.
Мій бойовий шлях почався ще у 2015 році в добровольчому підрозділі «Карпатська Січ». З того часу я був в піхоті, був в розвідці, командиром розвідгрупи. З початку повномасштабного вторгнення я повернувся в свою 93-ю механізовану бригаду. І до другого поранення, коли я вибув зі строю, ми пройшли бої фактично на всій Харківщині. Це оборона самого міста Харкова, це Ізюм, це Соледар, Бахмут.
Відновившись після поранення, пішов до Інтернаціонального легіону.
Іноземці – це дуже інша історія. Це коли в одному підрозділі можуть бути там представники 10-15 різних країн з різних континентів, звести це воєдину і примусити працювати як єдиний організм – це дуже складне завдання. Дуже багато з них проходили військову службу в своїх країнах, в інших військових формуваннях. І можна повчитися і в них дечого.
Ми всі одне одного розуміємо, навіть не дивлячись на те, що в мене <laughs> досить складне володіння іноземними мовами, але простими словами на пальцях ми одне одного розуміємо.
Поруч біля дома борсук, раніше активний волонтер, а віднедавна військовослужбовець.
Бачив ділянки фронту абсолютно всі. Доставляв вантажі в Бахмут, і вийшло так, що мій рюкзак залишився в інших бійців. І я кажу: хлопці, кажу, там у вас рюкзак мій лишився, там ще деякі мої речі. Кажу, підвезіть. Вони кажуть, ні-ні, каже, ти виїдеш, каже. То, каже, забереш, ми туди не поїдемо.
Бійці ведуть розвідку під канонаду ворожих вибухів. Ситуація на фронті стає складнішою, ворог активнішим.
Unless you hear something or unless you are told something. So we're the eyes for them.
Зараз лінія фронту дуже розтягнута.
So we'll go out, we'll recon, the areas around them, let them know whatever is coming up, and if need be, we'll alert them.
Подивіться на сіру зону. Через загрозу дронів вона в деяких місцях, мабуть, має ширину до 40 кілометрів, і ми намагаємося захистити всю цю лінію.
Для цього треба багато дронів, а вони на фронті розхідник.
Багаторазових дронів. Дронів це дуже важлива річ, тому що ремонт багатьох дронів коштує як один дрон новий.
Тому це дуже важливо для того, щоб використовувати ці дрони і надалі і робити нашу роботу краще. Знаходити ворога, знищувати його, знищувати техніку. Разом із Фундацією інтернаціональних легіонів робимо збір.
Нині воїнам потрібні гроші на ремонт БПЛА. За донат обіцяють трьох людей запросити на тактичну вогневу підготовку з найкращими інструкторами батальйону.
На цих заняттях ви освоїте штурмову гвинтівку і тактичний дробовик від найкращих інструкторів нашого батальйону, які навчають нас самих. Кожні 200 гривень дають вам шанс виграти цю путівку в тактичне навчання.
Наталя Кулик, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
Корисний. Чи він абсолютно релевантний? Ні, тому що
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.